Груди можна накачати? Капустяна дієта змінить розмір? Час розібрати всі ці та багато інших міфів про груди разом із мамологом Сергієм Балтою. Ходити без бюстгальтера корисно.
Якщо розмір грудей надмірно великий, тобто починаючи з чашки Д, то краще все ж таки одягати якусь підтримуючу білизну, тому що це складно, важко, велика напруга на спину, тож краще чимось підтримувати. Не завжди це повинно бути каркасна білизна, це може бути класний якийсь спортивний топ, але настільки великі груди краще все ж таки підтримувати.
Якщо груди середнього умовного розміру, то це корисно. Не носити білизну.
Так.
Чому?
Тому що ми не перетискаємо лімфовідтік від залози. Якщо ми його перетискаємо, то, звісно, в ділянці залози накопичується лімфатична рідина, і це не дуже окей.
Груди перестають рости в 17 років.
Груди перестають рости у 25, 24-25 років.
Креми і масла допомагають уникнути провисання грудей.
На жаль, ні. Провисання грудей допомагає уникнути лише операція.
Після операції по збільшенню або зменшенню грудей вони втрачають чутливість.
В деяких випадках так, таке буває, є такі кейси, але це не завжди і частіше це виключення з правил.
Груди можна накачати.
Ні, накачати можна м'яз, груди не можна.
Капустяна дієта може впливати на збільшення розміру грудей.
Ні, не може.
Чим більше розмір грудей, тим вища ймовірність онкології.
Ні, в незалежності від розміру грудей ризики плюс-мінус однакові абсолютно.
Але виявити, можливо, важче, якщо розмір великий, надмірно великий.
Виявити самостійно, якщо це пацієнтка тільки сама себе пальпує. А коли ми проходимо щорічні чекапи, то нам все одно, наскільки вона велика чи наскільки вона маленька, ми знаємо, що ми робимо з залозою, що ми дивимося, що ми шукаємо.
Угу.
Тож це не принципово. Просто на сьогодні лікарі ми майже не пальпуємо, тому що це наша задача знайти маленьке утворення. Тобто ми розмовляємо і одразу робимо УЗД. У нас немає такого, що пацієнтка до нас прийшла, йди там в третій кабінет, зробиш собі УЗД. Ми одразу робимо УЗД і одразу дивимося.
Угу.
Тож нам не треба перенаправляти кудись пацієнтку, щоб дізнатися, що там. А те, що ми пропальпували, ми ж не фіналісти битви екстрасенсів, да? Тобто якісь невеликі пухлини ми можемо просто не пропальпувати. Або щільна залоза, велика залоза. Тож завжди ми дивимося пацієнтку на УЗД. Все.
При виявленні раку грудей близьких родичів шанс мати онкологію становить 100%.
100% буде, якщо у пацієнтки є мутація певних генів. Тоді ризики дійсно досить великі. А те, що у близьких родичів виявили таке захворювання, це просто певні ризики, і треба їх перевіряти, чи є у пацієнтки мутація, чи нема. Якщо мутації нема, то ми за нею спостерігаємо як за звичайною пацієнткою і Ризики її не підвищені.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.